Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Вітаю сьогодні з Днем Ангела всіх тих, хто носить ім'я Софія, Віра, Надія та Любов. Це ті слова, які нам дають стимул жити, надіятися, вірити, вірити в майбутнє, жити сьогоденням і планувати подальше своє життя. Бажаю всім щастя, миру, здоров'я і обов'язково скорішої перемоги над ворогом. Я зняла ось таке невеличке відео про цикламени. Я побачила ті цикламени, які були попереду, вперше. Це один із нових сортів. І ось бачу ось такий гібрид. Я вже їх бачила, вирощувала гібриди такі. Рослина дуже гарна, але трішки привереда у догляді. Я пробувала вирощувати і з насіння, і з цибульки, робила гібриди, запиляла. Ну, ви знаєте, я людина така, експериментатор по натурі. Але рослина, як цикламен, вона віддячує вам ось такою довгою красою. Вона починає з пізньої осені до весни в прохолодний період квітнути і радувати цвітінням на віконечку. Це віра і надія в те, що життя продовжується навіть взимку. Нас чекають у майбутньому теплі дні. Дякуємо цій рослині за те, що вона нам дає віру в майбутнє. У те, що обов'язково буде сонечко, буде тепло, буде перемога. Обов'язково, не може бути інакше. Ми будемо жити у мирній, вільній Україні. І ніхто нам це не заборонить. Дякую всім за увагу. Дякую, що ви зі мною, що підтримуєте. Хто вперше на каналі і сподобалось, підписуйтеся. Я завжди рада новим глядачам і друзям. До зустрічі!